У Б Д за п'ятнадцять хвилин в учебці. Це що, новий рекорд? Обласна депутатка чи тепер депутаткиня з Дніпропетровської області фіктивно влаштувалась в армію на посаду офіцера з комунікацій і стала бійцицею Збройних сил України. За даними джерел «Української правди», йдеться про Маріанну Мірошниченко. У двадцять третьому році вона вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату і колег, пройшла В Л К, де її визнали придатною до служби. Після цього її відправили на базову військову підготовку. За документами їй присвоїли звання солдат. Але насправді, звісно, за даними слідства, до навчання вона не долучалася. В самій схемі був задіяний її знайомий заступник командира з однієї з військових частин. Він домовився з начальником навчального центру, щоб депутатка просто була в списках військовослужбовців і не з'являлась на заняттях. Її водій кілька разів завозив її до навчального центру лише для формальностей, і решту часу вона проводила на власний розсуд. Пройшовши таким образом учебку, яку вона в своїй розмові називає страшним місцем і згадує, що там була всього дві години, депутатка продовжила фіктивну службу вже у частині свого знайомого. Там її призначили на посаду оператора взвод розвідки Б П Л А. Потім по документах її кілька разів переводили на різні посади, то телефоністка, то операторка в групі комунікацій штабу. Ну, що хочеш. На аудіо, оприлюднено Д Б Р, заступник командира звертається до начальника навчального центру за шкурним питанням. Мовляв, прийде одна бійциця, треба, щоб показалась, покрутилась і щоб потім її відпустили. А в іншій розмові вже фігурантка хвалиться своїй мамі, мовляв, стала бійцицею для іміджу і нібито служить оператором Б П Л А в окопі. На що мама радить їй: менше тріпайся, доця, а маму надо слухать. А скільки ще таких мертвих душ? Можливо, вони менше тріпаються. Питання відкрите.
Звоню по шкурному вопросу. Значит, э, э, у тебя э, на днях, может сегодня, может завтра, там должен зайти боец, вернее бойцица. Она
Он посмотрел на меня, он говорит: что, очередная мертвая душа?
Не говори. Так, ладно, не трепись по телефону об этом всё.